Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як виглядає стебло гарбузових поздовжній розріз. От, я вже все настроїв і будемо дивитися під мікроскопом X300. От, стебло гарбузових поздовжній розріз під мікроскопом X300. А зараз покажу X600 під мікроскопом. От. X600 тут. Можемо дивитися. Ось, стебло гарбузових поздовжній розріз під мікроскопом X600. От. А зараз покажу X1200. Ось X1200 під мікроскопом. Ось так от виглядає під мікроскопом стебло гарбузове стебло поздовжній розріз під мікроскопом. X1200. Зараз ви думаєте, я скажу всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Але я скажу, що якщо ви напишете в коментар свою ідею, що мені показати під мікроскопом, або щось інше, ідею для відео, наприклад, покажи, що роблять твої коти вночі, або покажи, що робить твоя собака, коли я з нею не гуляю. Ну, ось таке. Щось ви можете пропонувати мені любе. І я буду робити такі відео, які ви запропонуєте. Пишіть в коментарях свої ідеї, що мені показати в наступному відео. А тепер уже ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Пересилайте відео і пишіть коментарі.